Друзі, вітаю вас всіх на нашому каналі Петрук Агенція. Ой, <laughs> буду зараз пробувати вам щось знімати. Прийшла до своїх пухнастиків і, скажімо так, <laughs> була просто шокована. Виявляється, що іноді теорії можна і спростовувати. Тому що коли я відкрила клітку, здрасті, хазяйка прийшла зі мною помагати. Коли я відкрила клітку, щоб їх накормити, я думала, що в мене просто якісь галюцинації, і я видаю бажане за дійсне. Але, подивіться, ви теж це бачите? Воно реально там хитається. І це реальна мама. І воно реально там є. О, Господі, я зараз впаду в обморок. <laughs> У мене просто слів немає. Я боюся, скажімо так, злякати своє щастя. Ну, тут у нас все стабільно. Тут у нас все стабільно. 2 числа був термін. Нічого тут немає. І вроді в цеї теж був 10-го, але тут поки що теж нічого немає. Клітку валить, клітку дере. Тут уже доску відірвала. Комбікорм їсть. І нічого тут немає. Хазяйка мені писала, що ну, 10 числа термін. Не знаю, чи обом 10 числа термін, чи це лише тій був 10 числа термін. Ну, коротше, оголошення сьогодні в інтернет дала, що куплю кроля. Одна жінка мені написала, то написала, що 600 гривень кріль. Ну, не знаю, щось я 600 гривень. <clears throat> Щось я 600 гривень пожаліла. Тут у мене так закривається. Пожаліла віддати 600 гривень за кроля. Не знаю, мені здається, що це, в принципі, і не повинно бути дорого, тому що все дорого. 600 гривень — це не такі великі гроші, але ще подумаю. Зараз холодно, вона мені пише, що, ну, може, не варто вам поспішати, тому що якщо холодно, кролі можуть і не погуляти. Напишіть, якщо має хтось досвід, напишіть, чи це так, чи не так.
Що кролі можуть і не погуляти, коли мороз. Ну, я думаю, що кроля купити то не є проблема. Трошки потепліє, 600 гривень і кріль є. Так, стосовно вчорашнього мого відео, що я казала вам, що продаємо поросята. Поросята наші всі знайшли своїх господарів. Сподіваюся, що вони будуть за ними дбати, будуть мати користь. Поросята всі продані, тобто є можливість дитині нашій продовжити навчання. І є чим заплатити за навчання, є з чим відправити дитину. І корма там Олег покупляв, БМВД, ветеринарку повністю всю там поскупляв, бо в нас ще ж має бути ще один опорос. Поскупляв ветеринарку, ну, тобто грошей вистачить, щоб вести далі господарство. Дуже, дуже дорого зараз все. Да, і поросята, звісно, ну, не скажу, що дешеві, дорогі, але й тримати свиноматку теж зараз задоволення не з дешевих. Все дуже дорого. Отакі справи, друзі. Дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто ще й поставив лайки. Величезне вам всім дякую. Мої вже їдуть з Бершаді додому. Зараз будемо обідати. І Олег казав, що в нього сьогодні дуже багато справ: гранулювати, робити комбікорм великим бройлерам, поросятам. Тобто відпочивати немає коли. Ми будемо з Ясею щось їсти треба приготувати, бо так кашу гречану зварила. Нею зараз і пообідаємо, там огірки відкрили, якийсь салат. Та й так і обійдемося. А на вечеру вже треба буде щось приготувати. Як подумаю, друзі, що це вже мені дитину нашу треба зібрати, і Олегові в неділю вже треба її вивезти на автобус. Ой, та й серце кров'ю обливається. Але розумію, що перспективи в нашому селі ніякої немає. А ми такі люди, що ми за освіту. Ми не за нігті, хоча і цієї роботи треба. Ми не за брови, хоча і це не заважає, як вміти. Але освіта потрібна, тим більше, що вона сама хоче, вона цим зацікавилася, психологія їй дуже подобається, вона вибрала собі фах військова психологія.
Їй це подобається, тому ми, скажімо так, ми не можемо її не підтримати у цьому прагненні вчитися. Як не як, все-таки ми з чоловіком розуміємо, що майбутнє нашої держави за освіченими людьми. Тому і будемо вчити нашу дитину. Тим більше, що першу сесію вона здала все абсолютно на 5, на найвищий рівень. Щось автоматом, щось здавала, але все одно на всі п'ятірки. Все, друзі, тоді пока-пока. Гарного всім деньочка. Дивіться відео. Ви бачите, що я навіть на своєму чуді не акцентую уваги. Я просто боюся його, як би так сказати, спужати. Але з вами ділюся, того що, ну, ми з вами домовилися, що ми будемо щирі, ми будемо показувати все так, як є. На суботу передають морози. Не знаю, виживуть, виживуть, не виживуть. Ну, по крайній мірі, ми все зробили для того, щоб вони у нас були і щоб вони жили. Ми їх гляділи, в носика дули, <laughs> цілували, обнімали, як то кажуть, тих зайчиків. Нічого, а з тими щось ми порішаємо. Десь я знайду кроля, все у нас. Будуть у нас на весну зайчики. Все, друзі, гарного деньочка всім. Лайкайте, підписуйтеся. Пока-пока.